Одним з пріоритетних проєктів Стрийської міської ради це є благоустрій Майдану Ринок. В цьому році розпочаті проектні пошукові роботи щодо благоустрою Майдану Ринок. З цією метою розроблено концепцію Майдану Ринок і комплексні наукові дослідження. Впродовж останнього періоду виникло маса запитань, зумовлених тим, що комунальні служби міської ради розпочали земляні роботи на Майдані Ринок. Насправді це ліквідація пориву системи водопостачання. Знаючи цю ситуацію, що там могли бути рештки ратуші чи інших історико-археологічних культурних шарів, міською радою було ініційовано зупинити ці роботи, запросити науковців в галузі охорони культурної спадщини, щоб вони дослідили ці траншеї на наявність рештків ратуші. За підсумками цих досліджень складений відповідний акт на наявність там ознак наявності ратушів, їх решток і фундаментів. Є певні знахідки, зокрема щодо кераміки і щодо кам'яного фундаменту. За попередньою версією, мало ймовірно, що це була ратуша, оскільки вона за цими даними повинна була би мати підвали, а характер забудови цього фундаменту це є без розчину, просто забутівка з річкових великого об'єму каменю не могла мати склепінь і не могло бути там цих підвалів. Але однозначно, що ці дослідження вони є корисними і вони ляжуть в основу розроблення проекту, виготовлення проектної документації, експертизи і в подальшому реалізації цього проекту. Після того, коли вже буде сформовано конкретне бачення, як має виглядати Майдан Ринок, проект буде оприлюднений і на сайті, і в інших засобах.